Зараз за декілька хвилин ти перемістишся на сотню років назад, до часів Івана Франка, Ольги Кобилянської, Лесі Українки та багатьох інших українських діячів. Уявляєш, заходиш ти в Google карти і в тебе є можливість подивитись вулиці свого прекрасного або не дуже міста зразка тисяча дев'ятсот десятого року, але в сучасній якості. Що ж, завжди потрібно з чогось починати, і я зробив це. З вами Андрій Гупса. Приємного перегляду. Підбираючи локації для цього проєкту, я керувався тим, щоб не просто передати атмосферу епохи початку двадцятого століття, а максимально точно у всіх найдрібніших деталях відтворити обрану вулицю. Кожен стовпчик, кожна клумба мають бути на правильному місці. Тому, по-перше, я взяв місто, яке добре знаю – Харків. Так простіше і безпомилково я зміг знайти велику кількість старих фотографій потрібної локації. І другий критерій – будинки того часу в обраній локації мають бути збережені з того часу до сьогодення. Це для того, щоб у підсумку можна було ідентифікувати, що це не дві різні, а одна й та сама вулиця, але в різні епохи. І так, я позбувся контактних дротів тролейбуса, видалив навіть тіні від контактної мережі на асфальті. Хоча пізніше я все одно повністю знесу покриття дороги, але винятково для вас, мої глядачі, я вирішив робити все послідовно, щоб зміни відбувались логічно, сильно не порушуючи закони природи. Продовжуючи варварство, я позбувся рекламної вивіски і вивіски ресторану, видалив вхід, якого явно не було в початковому вигляді будівлі, видалив скляну будівлю на задньому плані, а саме АВ-плазу, яку, звісно ж, побудували вже у двадцять першому сторіччі. І градусник теж довелося прибрати. До речі, для харків'ян це досить знакове місце. Під градусником часто призначають зустрічі на побачення. Багато хто не знає, але часто будинки тієї епохи поступово надбудовувалися. Так навіть такий цілісний витвір мистецтва, здавалося б, але цей будинок був раніше нижчий. До речі, кожен етап буде відполіровуватися, допрацьовуватися вже по завершенню роботи, тож якість усього буде на порядок вищою. тисяча дев'ятсот десятий рік – це ще той час, коли викладали не асфальт, а бруківку. Я перемістився на два кілометри вперед до площі Свободи і запозичив текстуру бруківки, перемістивши її на нашу локацію. Але не все так радужно було в той час. Треба визнати, я одразу не помітив, але бруківка того часу, і зокрема на цій вулиці, була не така рівна, як сучасна, і мені довелося цю справу допрацьовувати. Частину текстур я запозичив із львівських вулиць, бо це просто батьківщина мати різних сортів бруківки.
Цікавий момент. В одному з фрагментів локації з того періоду частина вулиці була повністю перепланована. У реалізації цього фрагмента я вирішив піти на експеримент. Взяв старе фото з максимально наближеним до потрібного ракурсу, а точніше це не фото, а ніби листівка. У той час їх розфарбовували вручну. І зрештою я наклав її на наше сучасне фото. Вирізав усе зайве, підігнав за розміром, за всіма положеннями, і в нас вийшов ось такий цікавий колаж. Стовпи освітлення того часу і ті, що стоять зараз на Сумській, дуже схожі за стилем один на одного. Опорні частини за дизайном так взагалі ідентичні, але я перемалював саме такі, які були раніше. Далі по крупинках я заповнював кожен сантиметр локації, спираючись на реальне розташування об'єктів тисяча дев'ятсот десятого року. І поступово перейшов до одного з найважливіших аспектів образу будь-якої епохи і кожного міста – транспорт. Для початку варто узагальнити. Звичайно ж, основним двигуном транспорту того часу служили, ні, правильніше буде сказати, використовували тварин, а точніше коней. Основним видом транспорту в перші десятиліття двадцятого століття на території України все ще залишались карети, незважаючи на те, що в тому ж Лондоні вже роз'їжджали шикарні автомобілі. Але пізніше автомобілізація відбулася і у нас. А, ну ви, напевно, в курсі. У кареті спереду могло поміститися двоє людей і двоє ззаду, якраз практично як сучасний легковий автомобіль. Також у той час були навіть кінські автобуси і навіть двоповерхові. Називалися вони омнібуси, але найцікавіше, перші трамваї також працювали на кінній тязі, і в Харкові, відповідно, трамвай був саме таким. Називалося це тоді конка. Ну і по Сумській, власне, проходив один із таких маршрутів. І так, попрацював над деталями, додавши зимову атмосферу, так як випускається це відео перед Новим роком, представляю вашій увазі місто, яке не пахне бензином, а пахне кіньми. Місто, в якому люди не залипають у смартфони, а залипають у газети. Представляю вашій увазі місто, яке процвітає в тисяча дев'ятсот десятому році.